Що я тут придбала? Опана. А це? А це улюблена маска для волосся, яка є дуже дорога, але я заслуговую. Дівчатка, мені до реклам ще далеко, але оцю масочку для волосся я не те, щоб хочу порекомендувати, але просто хочу вам сказати, що сама від неї просто фанатію, балдію. І собі обіцяла за виконання одної бюрократичної процедури зробити такий подаруночок, якщо все вдасться. Мені все вдалося, слава Богу. І тому, щоб не бути голослівною перед собою, а ви знаєте, що перед собою обіцянки дуже важливо виконувати. <laughs> Це я з недавніх пір така розумна. І я вирішила, що все ж таки не буду себе ображати і зроблю обіцяни. Її вистачає десь більше, ніж на півроку, ну, дивлячись, хто як розтьопує такі речі. Але я перший раз, коли її брала собі, я була ну просто максимально задоволена. Дуже легенький, дуже запашний. Цього об'єму п'ятсот п'ятдесят мілілітрів вистачає надовго. І волосся робить, ну, дійсно кайфовим. Звісно, не кератин, але, але вам сподобається.
Premium Beat dot com.
Ми вирішили купити нову коляску, тому що основна моя коляска Чіка, вона дуже велика. Вона складається з трьох деталей: це люлька, автокрісло і прогулка. Але ми їдемо в невеличку подорож, і я хочу взяти з собою дуже щось таке компактне, що можна мені прямо там однією рукою так от взяти, перенести. А з моєю коляскою цього точно не зробиш, там <laughs> потрібна допомога сильних рук. І тому ми вирішили придбати таку колясочку. Єдиний мінус, зразу бачу, що вона не стоїть. Тобто отак її поставити не можу, треба об щось обіперти або ж розкладати. Ну, от зараз я спробую вам показати, як вона виглядає в розкладеному вигляді. По вазі скажу, що класно, мені подобається. От такий невеличкий об'єм якраз я і шукала. Вечір, ще й немає світла. Хочу показати вам, який придбала ще коврик для малого. Він брала на розетці, він іде Метр тридцять, здається, на метр вісімдесят. Тобто, бачите, насправді він такий величенький. Ще й двосторонній. Тут якісь котики, можна зріст поміряти. Дуже класно, що є сумка. Якщо там, наприклад, кудись їдеш чи йдеш гуляти на природу, можна взяти з собою і... Як бачите, він такий досить, досить великий, досить зручно, я думаю, що от <laughs> на всю кімнату як розстелимо, будемо вчитися повзати, бо вже нам скоро пора. Так що такі у нас покупочки. Коляска і коврик для малого.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind. I know you hurt, I know you let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you, you got me, you always got me.
А ми сьогодні знову на роботу йдемо з малим, тільки вже з коляскою. Вже купила таку, а я вже казала. Ой, Боже, не віриться. Знову ці до оскоми незнайомі місця. Але, чесно кажучи, за півроку я за ними скучила.
Chase away all of your bad dreams. You, you got me, you always got me. Let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me.
Зелену.
When your heart stops beating, you, you got me, you always
Прямо на повну.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you heard from everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind. I know you heard.
Як ми летіли від дощу з малим, це треба було бачити. Коляска повністю намокла, він кричить, я біжу. У мене ще рюкзак важкий з бумажками і взагалі там з речами, з молоком, з чим попало. Це взагалі. І по дорозі в нас додому немає жодного дерева такого розлогого, щоб під ним сховатися, або якоїсь там кафешки, чи просто банально якогось навісу. І ми <laughs> так от біжали. Вон мої тапки сушаться мокрі, повністю квакають. Коляска сушиться ось на балконі. Буду її на завтра готувати в поїздку. І... А зараз така краса, подивіться. Радуга, радуга вийшла. Але ви знаєте, коляскою я дуже задоволена. Вона така маленька, легенька, маневрена. Мені, звичайно, допомагали люди в метро, там, щоб я залізла на ступ... на сходи, нагору. Дуже приємно, до речі, у нас така країна, що якісь люди, знаєте, такі, ну, не те, щоб розуміючі, а ти, ти, ти їм кажеш, не потрібно мені допомагати, да я сама, да, та там, ну, як все життя. А вони прямо, ну, хочуть тобі допомогти, тому що це їм потрібно в першу чергу, не, не стільки тобі, скільки їм. От, от хочеться взяти участь у спасінні тебе. <laughs> Це дуже приємно. Це, ну, я не знаю, я прямо... Це так от возвеличує дух і допомагає якось повірити, ну, в добро. І, і дійсно, от коли бажають гарного дня, ну, в цьому, в цьому щось є. Дійсно, потім день, він може в казусах пройти, але добро в ньому точно буде. Так що відгук мій про коляску максимально позитивний, і дай Бог, щоб вона міцненькою так витримала наші всі подорожі. І е, загалом за ті кошти я заплатила за неї три тисячі гривень, купила новою, вирішила на O L X не барахлитися, тому що постійно то щось обдерте, то якісь ручки подерті, то колеса поламані, то рама приварена. Тому я вирішила трішки доплатити і купити нову. І, ну, якщо коляска і далі буде так класно їздити, я дуже задоволена. Вона прямо коштує повністю на свої гроші. І А що мені ще сподобалось, що з нею <laughs> прямо таки можна бігти, тобто колеса ніде не встряють, там ці ямки. А ямок у нас на дорогах дуже багато, я взагалі не знаю, як, як всі наші мамочки з візочками, як там майбутні і вже існуючі хлопці там після війни, як вони будуть ем, переміщатися. Ну, це неможливо, це потрібно просто е, брати і детально кожну доріженьку латати, тому що ну, так діло не піде. Одне діло, що там самокатчики якось пристосувалися, велосипедисти зі своїми оцими торбами з доставки, тому що ну, вони такі люди, мабуть, кріпкі. А мамуськи з колясками якось теж мучаються, але, ну, сказати чесно, якось так це сумно, тому що це навіть не моє місто, про моє місто я взагалі буду мовчати, але це столиця, і тут, ну, звісно, бувають класні ділянки, але в більшості своїй ти просто по, ну, по таким ухабам їдеш, що а, ну, нема слів, мабуть. Якось так трошки додає це суму, що куди не поткнешся, туди й не поткнешся. Так що разом будемо якось змінювати цю країну, цю систему. Дай Бог здоров'я всім нашим будівельникам, нашим мамуськам, нашим ветеранам. Хоча які ж це ветерани в тридцять років? Ну, однак, така країна, так живемо. Так будемо долати наші перешкоди разом. Сумка не зібрана, завтра в дорогу. А я тільки попрала речі і сподіваюся, що вони до завтра <laughs> встигнуть висохнути. Ви теж так робите? До речі, покажу вам. Оця пелюшка ще моя з мого дитинства. Радянський Союз хвалити не буду, але пелюшка в них була чітка. Обожнюю її просто. Я сіла збирати валізу. Більше півроку я не була вдома. Ще перед Новим роком я була востаннє вдома. Тут у мене піврічний запас всякої всячини, які я назбирала. Везу там мамі ліки, ну, всі можливі. Імперіо, магнікор, там багато ніштяків, корвалмент, куди ж без нього. І тут у мене, боже мій, я навіть не хочу починати це розбирати. От, кросівок, можливо, схожу побігаю, візьму з собою. Буду брати речі, хотіла вам показати порошок, який чоловік купив десь, каже, корейський дуже прикольний порошок продається в їхньому магазині. Ну, не знаю, в принципі, без ополіскувача працює так собі, але Цікаво те, що він дуже концентрований, тобто його слід небагато класти. А з моїх улюблених кондиціонерів для білизни я оцей можу порекомендувати, обожнюю його взагалі. І коли закінчиться, обов'язково цієї марки ще придбаю, тому що білизна після нього просто фантастика. У мене є декілька хвилин тиші, тому хочу зробити для вас огляд підгузків. Я їх замовляла, оці двоє на розетці, ці також. Я покажу картинкою, як вони виглядають. Зараз немає пачки. Я беру трієчку, хоча нам майже п'ять місяців. Ну, нам по вазі десь від чотирьох до дев'яти кілограмів саме раз вистачає. Що я можу одразу сказати? Оці мені сподобались найкраще, вони дуже м'які, дуже такі гарно поглинаються. І тут є така резиночка на спинці, вже малий на фоні плаче. Ці теж дуже мені сподобались, непогано. Непогано, але я, мабуть, віддам все ж таки друге місце. Але теж хороші, такі зручненькі. Діно, Діно найдешевші, але якість, в принципі, дуже навіть задовільна. І що скажу про ці підгузки, це підгузки-трусики. Спершу вони мені не сподобались, я подумала, якась єрунда, і вони доволі такі мокрі залишаються. А потім я побачила, що коли ми їздимо в колясці, оця резиночка, вона дуже практична, вона не тисне в ніжки, і мені саме через це вони сподобалися. Теж так непогано. Якщо в подорожі якісь і часто міняти, то нема проблем. Оці найкращі, тому що через оці липучки завжди є така проблема, що давить у ніжки. От, через оці липучки. А тут резиночка, то, то дуже навіть добре. Хоча, якщо брати ці, то тут резиночка на спинці, це теж полегшує.
Ну що ж, липень пролетів, власне, як всі липні будь-якого року. Тому єдине, що нам залишається, це насолоджуватись тою частинкою літа, яка ще в нас попереду, а це серпень. Я тут абсолютно на домашньому кавую серед домашніх квітів. І дуже дякую вам за перегляд, за те, що провели зі мною ці п'ятнадцять хвилин. Долучайтесь, підписуйтесь, якщо вам цікавий мій контент, пишіть, які теми б вам були цікаві, які хотілося б обсудити. В наступному влозі я покажу вам своє місто, як пройшли мої такі невеличкі, ну, не італійські, але теж дуже прикольні провінційні канікули. Можливо, розкажу вам, в чому перевага такого відпочинку, чим мене приваблює моє місто досі, хоча вже я більшу частину свого життя все-таки живу в Києві. Тому буду дуже рада вашим коментарям, запитанням, можливо, якимось побажанням, тому що конструктивна критика – це шлях до розвитку. Ну і, звісно, ставте лайк, підписуйтесь, колокольчик, дзвіночок. Зустрінемося в наступному влозі. Нехай вам щастить!